Сьогодні о 15 годині 44 хвилини Головною військовою прокуратурою Генеральної прокуратури України повідомлено захисникам підозрюваного Януковича про завершення спеціального досудового розслідування за підозрою Януковича Віктора Федоровича у вчиненні державної зради, у вчиненні у пособництві в умисних діях працівниками влади та службовими особами Російської Федерації з метою змін межі території та державного кордону України, встановленого Конституцією України, а також у пособництві у веденні агресивної війни проти України. Одночасно нами повідомлено та розпочато процес ознайомлення з матеріалами досудового розслідування та доказами, які були зібрані під час досудового розслідування, та розпочати даний процес. Захисниками розпочато ознайомлення з вказаними матеріалами та доказами. Але сьогодні вони відмовились розпочати ознайомлення з матеріалами. Нами було вручено даним захисникам повістки на з'явлення для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування на 31 лютого, 31 січня, 1 лютого, 2 лютого, 3 лютого, а також 6, 7, 8 лютого. Ми вважаємо, що дані строки достатні для ознайомлення з захисниками. У разі встановлення затягування процесу ознайомлення з захисниками з матеріалами, ми будемо подавати клопотання до Печерського районного суду для встановлення строків, конкретних строків, достатніх для ознайомлення з захисниками з матеріалами досудового розслідування.
Будь ласка, колеги, чи є уточнюючі запитання? Представляйтесь.
Дмитро Кирюк, УНІАН. Скажіть, будь ласка, нещодавно лише суд, Печерський суд дав дозвіл на так зване заочне досудове розслідування. Ну, можете пояснити, чому так швидко, буквально лічені тижні, завершили досудове розслідування?
Тому що до надання дозволу нам розпочати спеціальне досудове розслідування слідством було здобуто достатньо доказів для такого швидкого завершення після отримання даного дозволу на заочне, тобто на спеціальне досудове розслідування, яке дає нам право завершити досудове розслідування без участі самого підозрюваного, тільки з представниками захисту, тобто захисниками підозрюваного Януковича.
Дякую.
Ще є запитання?
Є.
Будь ласка.
Олександр Савичук, Українські національні новини. Я хотів уточнити, там адвокати вчергове наголосили, що нібито компетентні органи Російської Федерації на запит України досі не повідомили Януковичу про підозру.
Вони відмовили нам про виконання міжнародного запиту щодо вручення письмової підозри підозрюваному Януковичу.
Тобто Росія фактично відмовилася Януковичу повідомляти виконати міжнародно-правовий запит, який
Да. Генеральна прокуратура Російської Федерації нам прислала лист, що вона не буде виконувати даний наш запит про міжнародну правову допомогу. Але з стороною обвинувачення Головної військової прокуратури виконані всі вимоги статті 42 КПК України про направлення та вручення письмової підозри. А саме, ми направили на всі відомі адреси проживання та місце знаходження підозрюваного Януковича. Також письмові підозри були передані для вручення підозрюваного Януковича захисникам підозрюваного, а також направлені всі письмові підозри на всі можливі адреси проживання та місце знаходження захисників підозрюваного. Тобто Головною військовою прокуратурою виконані всі вимоги статті 42 КПК України.
Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
Оксана Щербина, ТСН 1+1. Скажіть, будь ласка, Анатолій Маляр говорив про те, що пізніше має бути завершене досудове розслідування, і давав зовсім іншу дату. Вам вдалося раніше закінчити. Чим це пов'язано?
Пов'язано, що слідство та процесуальне керівництво працювали вдень і в ніч. Збирали всі можливі докази і працювали, щоб раніше закінчити досудове розслідування, щоб також було збережено право на захист підозрюваного, щоб він захищав свої права та захищав себе в суді, в українському суді.
Адвокати закидають, що не розслідується справа замаху на Януковича. Що можете сказати?
Під час досудового розслідування по цьому кримінальному провадженню нам встановлено, що нічого не загрожує підозрюваному Януковичу, ні його здоров'ю, ні його життю, нічого на території України не загрожує. Якщо підозрюваний Янукович з'явиться в Україну, він буде затриманий ще на державному кордоні та доставлений до суду, відповідно до ухвали слідчого судді щодо дозволу на затримання підозрюваного.
Що відомо по розслідуванню замаху на Януковича за 14 рік?
Вибачте, я не здійснюю процесуальне керівництво по даній справі.
Будь ласка, ваше запитання.
Валерія Шкуренко, канал Країна. Ми уточнення, ви сказали, відмовилися захисники ознайомлюватися з матеріалами справи. Чому? Є пояснення якісь? Вони нам щось сказали?
Вони сказали, що вони будуть розпочинати ознайомлення з 31 лютого, тобто з завтрашнього дня.
Ага.
Січня, я вибачаюсь.
А відмовилися сьогодні?
Сьогодні відмовились.
Пояснили причину чи ні?
Чому сьогодні вони не можуть?
Пояснили, що робочий день вже закінчився.
Мгм. І скажіть, і ще уточнення, з'являлася заява Януковича про те, що він готовий співпрацювати з слідством і давати там пояснення на території Росії.
Будь ласка. Так,
Чи можливо це якимось чином роботу наших слідчих? Так.
Відповідно до чинного Кримінального процесуального кодексу України, підозрюваний Янукович знаходиться в державному розшуку, перебуває за межами території України, ухиляється від органу досудового розслідування та суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності. У зв'язку з цим підозрюваний Янукович повинен знаходитись тільки в Києві, в суді і відповідати за свої кримінальні правопорушення, в яких ми його підозрюємо.
І далі, яким чином, власне, практично буде відбуватися суд надалі? Ну, тобто ви його будете відеоконференцію слухати якимось чином за ним ну, чи як це буде?
Позиція Генеральної прокуратури України та моя як процесуального керівника після завершення ознайомлення з захисниками з матеріалами досудового розслідування нами буде складено обвинувальний акт у цій справі та направлений його до суду для розгляду по суті. Після надходження обвинувального акту до суду нами буде подане клопотання про здійснення спеціального судового провадження, тобто заочного засудження. Це друге клопотання, яке буде подане під час здійснення судового провадження.
І скажіть, будь ласка,
У зв'язку з тим, що підозрюваний після направлення обвинувального акту до суду, він вже буде обвинувачений. Якщо він не з'явиться до суду і не буде затриманий, ми будемо подавати клопотання про здійснення спеціального судового провадження, тобто заочне засудження, у зв'язку з ухиленням обвинуваченого від органу досудового розслідування та суду.
і коли ви, власне, розрахунками, за вашими розрахунками, коли може вже розпочатися розгляд справи по суті? Це лютий чи пізніше?
Якщо сторона захисту не буде зволікати зі своїм правом щодо ознайомлення з матеріалом досудового розслідування, я вважаю, що обвинувальний акт попаде до суду, буде направлений до суду вже у лютому.
дякую, будь ласка.
Тобто в лютому вже може бути.
А якщо буде зволікання, то я не можу сказати вам конкретні строки направлення обвинувального акту до суду.
Будь ласка, ваше запитання.
Валерія Іванова, телеканал «Еспресо». Скажіть, будь ласка, якщо процедура заочного засудження все ж розпочнеться, чи яка кількість свідків, наприклад, по цій справі будуть викликані до суду? Хто можуть бути цими свідками, якщо це, звичайно, не є таємницею слідства?
На даний час, дякую вам за запитання, на даний час це таємниця слідства. Можу сказати, що більше 30 осіб свідків, прямих свідків, конкретних свідків, які, на думку обвинувачення, нададуть суду дуже важливі свідчення по цій справі.
Дякую. Будь ласка, ваше запитання.
Телеканал Інтер. Васильченко Олександр, чи будете звертатись до Інтерполу для того, щоб екстрадували Януковича в Україну?
Давайте.
Ми вживаємо всіх заходів для забезпечення того, щоб підозрюваний Янукович був затриманий та доставлений до суду.
Пане Олександре, чи можете уточнити, у який термін має захист Януковича ознайомитися?
Дякую.
Ще раз.
У який термін захист Януковича має ознайомитися з матеріалами?
Як встановлено чинним Кримінально-процесуальним кодексом України, захисники мають право ознайомитись без обмежень у часі, але не зволікати своїм правом щодо об'єктивного ознайомлення з матеріалами досудового розслідування. Тобто я вважаю, що їх представляє адвокатське бюро, де знаходиться, як мені відомо, 50 чоловік, але представляють інтереси підозрюваного Януковича двоє захисників. Я вважаю, що кожен захисник, він є професійний захисник, професійний юрист та має можливість ознайомитись кожен захисник протягом доби, ну, протягом робочого часу з двома томами справи. Тобто кожен з них може ознайомитись. Тобто я вважаю, що за 10 днів професійні захисники, професійні юристи в змозі ознайомитись з матеріалом досудового розслідування.